Доброго дня! Я вітаю вас із Днем Знань. І я створила свою абетку. Оскільки ви на рукодільному каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії, то ця абетка буде незвичайна. Це абетка буде із в'язальних технік. Отож, е, літера А. Айкорд. Це техніка в'язання спицями або гачком, яка створює повітряний, щільний і еластичний шнур, що використовують для оздоблення країв виробу, створення зав'язок або як самостійний елемент декору. Б. Бріош – об'ємна, пухнаста та еластична техніка, яка створює глибокі ребра. Найчастіше використовується з двома кольорами. Літера В. Виворітна в'язка утворює виворітний бік в'язання. Г. Гумка – еластичний візерунок, що чергує лицьові та виворітні петлі. Г. Гудзик. Це не є технікою в'язання, <laughs> але це чудовий елемент для прикрашання наших виробів і може явно змінити наш виріб. Д. Джгут або коса – візерунок із скручених петель. Еластичний набір – це пружний набір, який значно розтягується, але повертається в свою форму. Ж. Жакард – візерунок з чергуванням кольорових ниток. З. Закриття – завершальний етап у в'язанні. І. Інтарсія – техніка в'язання кольоровими блоками. К. Кругове в'язання, в'язання по колу. Л. Лицьова в'язка. М. Мозаїка – це техніка кольорового в'язання, яке створює візерунки за допомогою в'язання лише одним кольором в кожному рядку. Ну, це ще те, що ми часом називаємо лінивим жакардом. Н. Накид. Створення нової петлі шляхом накидання нитки на спицю. О. Об'ємне в'язання, або його ще називають три де в'язання. П. Поворотне в'язання. Спосіб в'язання спицями, при якому полотно в'яжеться в прямому та зворотному напрямку рядок за рядком. Р. Реглан. Це спосіб в'язання, при якому рукава та основна частина виробу в'яжуться одночасно від горловини, створюючи єдине полотно без швів на плечах. Лінія реглану може бути прямою, фігурною, ажурною. С. Сітка. Це ажурна техніка, яка створює полотно з великими отворами, що нагадує сітку. Т. Туніське в'язання. Це техніка особливим гачком, довгим або тросиком, яка в чомусь нагадує в'язання і спицями, і гачком. У. Укорочені ряди. Це техніка, яка дозволяє в'язати частину виробу не на всю ширину. Це необхідно для формування різних заокруглень. Ф. Фантазійне в'язання – це загальний термін для технік, які не входять в класичні категорії. Це із розряду «я таке придумала». Х. Хусткова в'язка. Всі петлі у кожному рядку в'яжуться лицьовими або, можливо, виворітними. І полотно має однаковий вигляд і на лицьову, і на виворітню сторону. Це цикл. Повне повторення рапорту візерунка, можливо, і по горизонталі, і по вертикалі. Ч. Чергування ниток. Це основний принцип кольорового в'язання. Ш. Шишечки. Це об'ємні декоративні елементи, що в'яжуться на полотні, створюючи рельєфний візерунок. Щ. Щільність в'язання. Кількість петель та рядів на одну задану одиницю довжини. Змінюючи щільність, змінюється полотно. Я. Японське плече – це техніка, яка дозволяє створити красиву і акуратну лінію плеча, що ідеально сідає по фігурі. На цьому це вся абетка. Так, ідея не нова, я її запозичила у вишивальниць, а вони запозичили ще в когось, але я сподіваюся, що вам сподобалося. Непрактично, може бути, але, можливо, хтось навчився в'язати раніше, ніж читати, все ж може бути. Отож, я дякую вам за перегляд, чекаю вас в коментарях. На все вам добре, до зустрічі в нових відео.